Сьогодні будемо пересаджувати антуріум. Це вже ви бачите результати пересадки. Процес зараз покажу і все розкажу. Це все експериментальний. Купила я в магазині такий антуріум величезний в маленькому горщику. Мені не давало покою те, що листя сохнуть і квітки сохнуть. Тим паче, що тут була мотузка для фертильного поливу, але поливала я його звичайно, ну як звичайну квітку через горщик. Тому я думала, можливо, загнили корінці або ще щось трапилось, мені це все не давало покою, я вирішила його пересадити. На диво, я дістала його з ґрунту, і всі корінці, як ви бачите, в чудовому стані, нема гнілих. Мене оце турбувала ще ця кокосова таблетка, яка була там, то я її вирішила відрізати, дістати і розсадити кущ на декілька кущиків. За допомогою ножичка я все це обережно відрізала, намагаючись не травмувати корінці, але, на жаль, такого не вийшло, тому що все одно деякі травмувалися, бо вони, бачите, як були плотно заплутані. І я намагаюся їх тут розірвати, але щось в мене не дуже виходить. Там, де я робила надрізи ножем, я обробила ці надрізи вугіллям і дала квітки трішечки полежати. В мене вийшло 4 кущики, і я буду експериментувати. До речі, кокосову таблетку мені таки не довелося достати, не вийшло в мене. Одразу вам попереджу для цю миску, одразу, точніше, хочу сказати для коментарів, що я зараз не готую, використовую лише для поливу. Тому я беру ґрунт універсальний, змішую там вермикуліт для того, щоб земля була максимально рихла і комфортна, щоб не заливати квітку. Замість дренажа використовую сераміт. Також було цікаво, я читала, що його можна використовувати у вигляді дренажа, тому вирішила спробувати. І, як звичайно, квітку пересаджую, насипаю туди трішечки землі і вкладаю рослину з корінням. Хочу сказати, що я не пересаджувала материнський кущ, бо він би сюди не помістився. Я пересадила бокові, які я відрізала. І я дуже хвилювалася за те, що в мене не вистачить місця для коренів, або навпаки горщик буде занадто великий. Але, як ви бачите, рослина війшла чудово, але вона в мене тепер потребує опори. Вона не дуже сильно помістилася. То я не знаю, напевно, великий горщик не варто було брати. Занадто це і в саме раз, просто треба дати час рослині адаптуватися. Засипаю. Оці бокові листочки я не засипаю, дістаю їх. І утрамбовую обережно рослинку. Як ви бачите, вона в мене чомусь падає, тому зараз вона в мене на опорі, для того, щоб вона дала нові корінці і трішечки, знаєте, стабілізувалася в цьому горщику і змогла жити без опори. Ну, на це, звісно, що треба час. Я пересаджувала два горщики, але результат ви побачите лише в одному, тому що другий я подарувала.
подружці, і вже коли буду в неї в гостях, то подивлюсь. І ви ще можете бачити, що одну квіточку я поставила в склянку, і вона в мене деякий час росла в склянці, для того, щоб вона дала нові корінці, і я потім вирішила, що з нею робити. І результат зараз покажу. А це горщик, який я подарувала своїй подружці. Я пророблю з ним все те саме, але тут закрита система, і типу вода буде залишатися.
Пройшло 2 тижні з моменту пересадки моїх антуріумів, і в мене вони експериментальні, можу сказати так. Перші два ми з вами пересадили в універсальний ґрунт з вермикулітом. Ось один, бачите, він викинув новий листочок світленький, але я бачу, що трішки заливаю, тому що от, бачите, на квіточці якась вже вона сохне. То можливо, а можливо ще це через сухе повітря, тому що я їх не обризкую. Нещодавно тільки прочитала, що їх треба обризкувати, бо вони люблять вологе повітря, тому це ще все буде впереді, попереду буду експериментувати. А другу квіточку я подарувала дівчинці вже на день народження, то коли буду в неї вдома, подивлюсь і розкажу вам, покажу її. Далі, другий я посадила в кору, але мені тут цікаво наростити коріння. Бачите, воно розвивається. Зелені корінці по корі. Поливаю я його так само, як орхідею, даю ґрунту змокнутись. Ставлю в стаканчик воду на 15 хвилин і потім не поливаю. Чекаю, поки кора просохне. І третій я пересадила в таку банку, в закриту систему з вермикулітом і ґрунтом. Але мені тут також цікаво наростити корінці і взагалі спробувати такий метод посадки, бо я ще ніколи такий не робила. І як я бачу, то також воно повипускало новенькі листочки світленькі. І також буду спостерігати і зроблю вам відео через 2 місяці, як з ним було, тому що попереду літо, попереду спека, і треба якось з ними не боротися, а якось з ними навчитися жити, дружити з поливом, щоб бачити, як вони розвиваються. Але, до речі, ось тут, в цьому стаканчику, тут два кущики, бачите, один і от другий маленький, але з маленьким щось йому чогось не вистачає. Він щось зовсім такий сумненький, його треба або полити, або відсадити, або він вже просто не виживе, тому що в нього було досить маленьке коріння. Я його так невдало від'єднала від основного кущика, тому воно зараз або адаптується, або не адаптується, і я його просто дістану звідти. От такий в мене вийшов експеримент, або ще не вийшов. Я зніму відео через 2 місяці і подивимось, як воно буде. Дякую вам за перегляд.